Так, закінчили клеїть полістирольчик. Зараз покажу. Пів перша година, так що почали з восьми. Короче, час тринадцять нуль нуль. Зараз покажу. Ось так ось поклеїли по десять сантиметрів. Е, Демпфер. сім сантиметров будет стяжечка, потом красиво протюгаем стяжечку и красиво обрежем по краю. Тут, тут все згідно малюнку. Везде все чітко, везде все красиво.
Отакі остались, да?
Та осталось в сарай там положу, чи в гараж. Херню всяку. Так, якось так. Начало о восьмій, о тринадцятій годині закінчили. Ще хлопці там докидають. Якось так. Кому потрібно, звертайтеся. Кому потрібно, говорю, звертайтеся. Зробимо якісний і гарний ремонт.